Знайди купу ненависті у мене в ДНК. Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. Із залишків гуманності, яких був океан. Знайди море ненависті у мене в ДНК. Моє горло вкриває кров і кроки залишають кров. В крові моє мікров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться і буде кров, і буде кров. Моєму роті кров, моє горло вкриває кров і кроки залишають кров. В крові моє мікров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться і буде
Ви на польський йдете?
Я піду, напевно, з вишки стрибну.
кров, і буде кров.
А я буду вас тут охороняти. Себе буду збивати.
Нас боти запалили.
Ще
Він дивиться на тебе чи на нас?
на вас і на мене ще дивиться. Нокнула.
Угу.
Я вже відволікаю. Бачу, що на мене опять дивиться. Боже, скільки в нього реанімацій? Десь отам. За стовбом, бачу. Ах ти курва.
В моєму роті кров, моє горло вкриває кров і кроки залишають кров. В крові моє мікров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться і буде кров, і буде кров.
There's one up. There's one up here. It's up.
В моєму роті кров, моє горло вкриває кров і кроки залишають кров. В крові моє мікров, моїй крові бурлить Дніпро.
Bullshit.
Блять, я не залетів. Все, понял.
А де друга команда? Вони тут. А, во, бачу.
Ох, меткий палець.
Я зістрибну.
Ну а що, не стрибуй.
Я пошити побіг. У мене є 2000 і палка.
Нок. Давай, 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 давай.
Ще один, ну?
То. Ні, він встиг піднятися. Я його добила. Я не знаю, він один там, не один був.
Добила, да.
Що, він один був?
Але не виходить. Біжить знизу.
Он ще один забіг до тебе.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я не бачу.
Моє горло вкриває кров і кроки залишають кров. В крові моє мікров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться і буде кров, і буде кров. В моєму роті кров, моє горло вкриває кров і кроки залишають.
Ultra One, kill confirmed. Any of those bounty contract on your head.
Де ти? Де? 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 Де?
Ні, не дивіться, не дивіться, він біжить добре.
Бачу, там ще снайпер є, між прочим. Акуратно. Побіг один. Там снайпер гатить. Де він?
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Там ще той снайпер сидів. М? Да, є, снайпер.
А я не бачу.
Десь тут.
Ой, я його зараз палкою дивіться.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Угу. Ай.
Ух ти, йоли-пали. Треба тільки добити.
Та, да, вже.
One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Знайди купу ненависті у мене в ДНК. Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. Із залишків гуманності, яких був океан. Знайди море ненависті у мене в ДНК. Моє горло вкриває кров і кроки залишають кров. В крові моє мікров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться і буде кров, і буде кров.
Типа новий.
Третій пес.
А вони встигли, да, піднятися?
Ну, вони двоє були, їх двох вбили.
Він один пішов.
Блять. Машина мене назад відіпхала.
Да, є. Ох, стріляє гарно. Ти курва.
Машина взаді. Тут ззаді йде. То той самий. Мінус вийти, якщо вийде.
Знайди купу ненависті у мене в ДНК. Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. Із залишків гуманності, яких був океан. Знайди море ненависті у мене в ДНК. Моя вбиває крови, кроки залишають кров.
Сука.
В крові моє мікров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров.
Всім палку кинув. Вони тут, прямо під нами.
Sergey rapes his mom.
Над нами.
Є. Ось тут. Ось бачу, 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 бачу. Ну, майже.
Ah! <laughs> Two out.
Ще один, ще один.
Майже встиг вийти.
Ой, бля, так красиво було, так красиво.
Хорошо було.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога.